Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео сталкерський похід. Знаєте, на перший погляд виглядає так, ніби ми з вами на якійсь природі, але насправді ми знаходимося на околиці міста Дубляни, яке, по суті, входить зараз в Львівську територіальну громаду. Прямо переді мною за якихось, метрів 100 це є Дублянський цвинтар. Ліворуч, в мене вже був на каналі відео, це є такий собі закинутий сад. От, а я вам хочу показати теж доволі таке загадкове, цікаве місце. Це так звана закинута тракторна бригада, чи, не знаю, що там було раніше, але величезні площі, які закинуті, які руйнуються. І це буквально за декілька кілометрів від Львова. Звідси буквально видно, якщо придивитися, оцю львівську телевежу. Ото я йду такою дорогою, зразу вам признаюся, що я йду не через головний вхід, тому що так люди, напевно, які там на прохідній, чи як це називається, будуть на мене дивитися, і в голові в них буде виникати багато питань, хто і куди пішов. А ось тут є така обхідна дорога. Тут собі люди поробили городи, бачите, як вже дозріває пшениця. Так, картопля. А от буквально метрів, знову ж таки, може десь 100, видно такі дахи старого радянського шиферу. От цих таких ангарів. Не знаю, що там, напевно, може були якісь або свинарники, або ще якісь приміщення. Ну, візуально нагадує якісь приміщення тваринницького підприємства. Таке тихеньке мальовниче місце. От, лінію, бачу, того відновили. Окремі цих приміщень, чесно кажучи, вже хтось ніби взяв і провадить там якусь господарську діяльність. Але от коли я тут, був, навіть не знаю, певно, півроку тому, зима була, сніжок, можна було на цій вулиці побачити такі собі поодинокі сліди. Ну, воно мене якось так, чесно кажучи, здивувало і, викликало багато питань, тому додивіться до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого. Я підходжу до першої такої будівлі, яка буквально заросла туди, все обросше кропивою, видно, дах руйнується, вікон, дверей немає. Коли я тут проходив і не було листя, ну, можна було якось туди зайти. От, а зараз, ну, непрохідна хаща.
Таке враження, ну, знаєте, якби десь тако познімав і почав там лапшу на вуха вішати, що знаходжусь в Чорнобильській зоні, то, знаєте, якийсь глядач необізнаний міг би і повірити. Так, і от таких будівель тут є ціла низка. Бачите, вони збудовані паралельно одним одному. Якщо придивитись, то тут знизу між ними ще збереглась в такому жахливому стані, але асфальтована дорога. От і за цими деревами буквально через декілька метрів за ось цими масовими порослями кропиви ще ціла низка таких будиночків. Так, я підійшов до ще одного будинку. Зараз трошки зміню масштаб в налаштуваннях камери. Так, бачите, ось штукатурка вже вся облізла. Дах весь обвалився. Вже я вам скажу, подекуди і стіни обвалилися, і всередині також все заросло вже кущами, кропивою. Ну, але якщо так розчистити, то тут метрів, не знаю, десь під 50, напевно, така довга будівля. По суті, якийсь такий, не знаю, приміщення для худоби. Пташечки співають, бачите, стіна пішла туди далі. А тут же фактично ні вікон, ні дверей, нічого. Тільки ось ця цегла. Колись, я думаю, так ще і цю цеглу розберуть. Якщо буде якась, тому, якщо так придивитися, вона не схожа на цеглу таку австрійську, а більше схожа на цеглу часів СССР. Так, дивіться, яка тут хаща. Так, серед тої всієї хащі, бачите, тут щось трошки розчищено і певно підстанція трансформаторна. Капець, тут можна або квести, або якісь сталкерські ігри проводити. За декілька метрів ще одна така будівля. Шкода, що я от одягнутий в шорти, і мені по цій кропиві дуже проблематично пройти, але я якось постараюся. Чого не зробиш, щоб отримати гарні кадри. Дивіться, от про що я говорив. Оцініть масштаби. Наскільки все це є величезне. О, тут, напевно, був якийсь корівник або свинарник.
Перекриття вже такі, знаєте, в стані. Ось-ось впаде. Я тут, до речі, йду на свій страх і ризик. Вікна окремі замуровані. Бачите, які ще тут є бетонні елементи. Думаю, якщо хтось розбере цю будівлю, то ці бетонні елементи зможе ще використати в господарстві. От. Соломи тут ціла купа під ногами, асфальт також. Ну і ціла куча прогнилої деревини. Ну, наші люди, звичайно, також в такі місця ще своє сміття з дому зносять. Бачите, а за декілька метрів вже за цією будівлею хтось взяв, не знаю, чи приватизував, чи взяв в оренду, і там вже провадить якусь господарську діяльність. Тому що видно огорожу. От, вийду. Тут такі бетонні плити на дорозі, які нагадують мені, ну, чесно кажучи, якийсь польовий аеродром. Бачите, там ще одна будівля. Тут, де є господар, територія покошена, розчищена, дах перекритий. Коли все належить всім і нікому конкретно, то, як правило, майно недоглянуте, воно руйнується. А коли є господар, людина, яка за все відповідає, то і майно працює і заробляє. Цікаво, кому належить вся ця земля. Думаю, рано чи пізно все це знесуть і збудують тут або якісь підприємства, або житлові будинки, буде цілий масив житловий.
Ось я так плавно дійшов до краю цієї закинутої території, і що у нас тут відкривається? Такий, бачите, якщо подивитись на захід, то видно вже рекультивовану львівську оцю сміттярку. Грибовецьке це сховище, яке, ну, по суті, зараз затягнуто плівкою. Там вже, якщо вірити нашому міському голові, йде насипка родючого ґрунту, і там будуть якісь гольфові поля для гри в гольф. Так, ну але якщо звідси подивитися, ну, то техніка якась працює, щось там їздить. А це шум, якщо так прислухатися, це вже Львів. На горизонті будови вже околиць Львова. Звідси, не знаю, якщо їхати автобусом хвилин 15-20, ти вже є на околиці Львова, може навіть скоріше, як 15-20, то зі всіма зупинками, автомобілем, то хвилин 10, якщо нема корків. Ну що ж, друзі, дякую вам за таку коротеньку мандрівку, за те, що ви були в цій віртуальній мандрівці разом зі мною, за те, що дивитеся канал. Запрошую вас, якщо ви не підписані, підписуватися, ставити лайки, писати коментарі з зауваженнями, побажаннями. А я буду з вами на цьому прощатися. Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, натхнення, миру і до нових зустрічей. Па-па! Якби ті всі хащі почистити, уявляєте, скільки то було дров, скільки можна приватні помешкання чи господарські приміщення опалювати. Висушити, пропустити все це через подрібнювач.